Чи правда, що безщітковий інструмент працює довше на одному заряді батареї, ніж щітковий? Давайте перевіримо. Ось цей щітковий дриль-шуруповерт 20DS закрутив 927 саморізів довжиною 51 мм за 1 годину 44 хвилини на АКБ 2 Ах. В тих самих умовах протестуємо безщіткову модель 20DB. Брус сосна, заряджена АКБ. Поїхали! Нарешті він розрядився. І того ми маємо. Ми закрутили 1068 саморізів. Це на 141 саморіз більше, ніж в попередньому тесті. І це все зайняло у нас 2 години 37 хвилин. Який ще інструмент протестувати? Пишіть у коментарях.